Я вирішила, що кожен раз, коли поза графіком будуть виключати світло, я буду сідати і записувати відео, і може хоч так цей час буде проходити з користю. Всім привіт! Мене звати Вікі. Я є засновниця онлайн-школи німецької мови Erfolg Schule, і ми працюємо уже другий рік, доволі таки успішно. Наша школа налічує близько сімдесяти учнів, які займаються індивідуально. В нас є десять чудових викладачів. І саме тому я вирішила розказати про те, як заснувати свою онлайн-школу, мої фейли, мої перемоги, ті речі, які у свій час мені ніхто не підказав, тому я ділюся цим досвідом з вами. Почнімо з того, що спочатку я не хотіла онлайн-школу, я про це навіть не думала. Я хотіла викладати онлайн сама на себе. Чому онлайн, чому сама на себе? Мені була важлива мобільність, щоб я могла бути будь-де, взяти ноутбук і викладати. І мені було важливо, щоб в мене не було начальства, людини, яка буде контролювати, казати мені, що робити, скільки вставати, скільки вертатись додому. Тоді я зробила оголошення, де написала свій досвід, як проходитиме заняття і скільки буде коштувати заняття. Я розмістила його в інстаграмі, у Фейсбуці, так набралися мої перші учні, і далі пішло сарафанне радіо, я набрала певну аудиторію, ми почали разом працювати, і все це були індивідуальні заняття. В якийсь момент я трошки почала вигорати, жити від уроку до уроку, мені було нецікаво більше, я хотіла рухатися далі, і так виникла ідея наняти вчителів і делегувати їм нових учнів, тому що попит зростав, а у мене не так багато вільного часу. Таким чином, це був би для мене і пасивний дохід, і е, якийсь ріст в плані менеджменту, в плані кар'єри. Я почала шукати вчителів на Work точка ю а, на Робота точка ю а. До мене приходили дівчата, ми проводили співбесіду, я розказувала, за яким принципом ми працюємо, вони розказували якийсь свій досвід. Пізніше я зрозуміла важливість договору між школою і вчителем. Але, як ви вже могли зрозуміти, до мене це просвітлення прийшло занадто пізно, тоді, коли е, я нарвалася. До мене черговий раз прийшла дівчинка на роботу, дуже позитивна, гарно знає німецьку, вона справляла хороше враження, і вона вкрала моїх учнів і звела наклеп на мене, що начебто ми обманюємо на гроші. Можливо, цим вона думала, що школа розвалиться, не буде конкурента і їй буде діставатися більше учнів.
більше грошей, відповідно, але не так сталося, як гадалося. Я просто зробила договір, перестала їй дзвонити, писати, вона мене всюди заблокувала і почала працювати далі, але вже за новими правилами. Так само, як виявилось, дуже важливо обговорити правила занять між учнем і вчителем. Я теж це зрозуміла занадто пізно, коли е, учні мене обманули на гроші і сказали, що рівень викладання не відповідає їхнім очікуванням після проведених занять. То, власне, якщо вас не влаштовує, то чого ви приходите? І не оплатили мої заняття, і я зробила інший перелік правил, можете тут ознайомитися. Тому для людей, які хочуть онлайн-школу, договір з вчителем, де все прописано, підписаний документ, договір з учнем, який він прочитає і погодиться на ваші умови. Не бійтеся втратити колегу, не бійтеся втратити клієнта. Якщо людина вас хоче обманути, вона на цьому етапі і заламається, побачите. Потім учнів ставало мало. Я не розуміла, де їх брати, тому що це от моє коло сарафанного радіо перестало давати е, той результат, який мені вже потрібен був, коли я наняла людей. Е, тому я вирішила зробити свій робочий інстаграм е, і робочий тікток, який з першого разу не получився, та інстаграм з першого разу не получився. Я там виставляла е, різні пости на граматичні теми, на лексичні теми, тобто те, що буде корисно людям. І люди по хештегах мене знаходили, підписувались, із підписників вони ставали потенційними клієнтами, з потенційних клієнтів вони ставали нашими учнями. Все було класно, в якийсь момент і цього стало мало, тобто вчителів вже було більше, учнів було менше, не закривало потреби. І у червні я вирішила, в двадцять першому році, виходить, я вирішила робити сайт. Я поставила себе на місце клієнта і подумала, що будь-який продукт, чи то це кофточка, чи то це якась послуга, я би більш вірогідно купила у інстаграм-сторінки, в якої є сайт. Тому що коли я бачу сайт, я розумію, що людина в це вклала свої гроші, свій час, і значить, мене там не обманять. І тому я вирішила зробити сайт. З сайтом була взагалі окрема епопея, яка тривала прямо до недавніх пір. Я собі нафантазувала, як це все має виглядати. Ви знаєте мою безмежну любов до Франкфурта. Я хотіла, щоб там ззаді були ці хмарочоси, щоб не було цієї банальщини, типу прапорців і брецлів.
Я це все розказала хлопчику, який робив мені сайт, а він сказав, ніхто цього не купить. І виявився правий. Бо, як виявилось, в такій сфері, з такою цільовою аудиторією, як в мене, людина хоче купити в людини. І потрібно було, щоб на сайті фігурувало моє лице. Для мене, як я це почула, це виглядало максимально егоїстично, ніби я така самозакохана, от дивіться, це я, та я все зробила, і я така молодець. Але це тільки моє сприйняття, і якщо ви будете робити сайт, це тільки ваше сприйняття. Людина хоче бачити, в кого вона купує, в конкретної людини, і відповідно, якщо їй щось не буде влаштовувати, вона знає, що в неї будуть претензії до конкретної людини, а не в абстрактної школи. Е, я багато обдумала, погодилась, ми зробили сайт. Чому епопея з сайтом тривала довго? Е, сайт працював супер. Е, до повномасштабного вторгнення, коли вияснилось, що Тільда – це руснявський продукт, і воно вимагає від мене продовження підписки, а треба щороку під, е, оновлювати підписку. А я не буду платити русні. А мене ж забанять за слово. Я не буду платити е, oh God, країні терористу. А можна таке слово казати на ютубі? Ну, ладно, надіюсь, мене не заблочать. Я знайшла людину, яка перевела мене на український хостинг, і я вже плачу Україні і дуже сильно цим пишаюся, що я не стала в ряди зрадників. Сайт – це те, що точно треба онлайн-школі. Це довіра, це зручно. Сайт для вас – це не настільки бюджетно, як ви розраховували, а сайт трошки влітає в копієчку, якщо його з нуля будувати. Вам потрібно займатися своїм інстаграмом. Я почала ходити на різні фотосесії, так, щоб це все виглядало гарно, естетично, робити план того, які пости я викладаю, чергувати якісь загальні розповіді, наприклад, про пасивну лексику, про пасивний запас, граматику, лексику звичайну, якісь нові слова, якісь історії з учнями. І таким чином воно гармонійно склалося в одну красиву історію онлайн-школи, сторінки онлайн-школи. Тому Інстаграм, Тікток робочий, теж дуже класна схема для пошуку клієнтів. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я сиділа перші три з половиною тижні без інтернету. Мої вчителі виїхали за кордон і вже не хотіли працювати в Німеччині, жити в Німеччині за українську зарплату, відповідно, не хотіла далі працювати. Я думала, що це вже кінець. Я думала, що це кінець епохи, пора йти на роботу, на дядю, де в мене буде стабільна зарплата і нижчий рівень відповідальності. Але пізніше я зібралася до купки, продовжила набирати вчителів Почала все, скажімо так, з нуля. Учні, слава Богу, зі мною лишилися ті, які були. Ми продовжили працювати і надалі зараз працюємо. Я набрала зараз десять чудових вчителів, деякі з них живуть за кордоном, деякі живуть в Україні. Дуже комфортне середовище, де ми можемо вільно спілкуватися на будь-які теми. Тобто, якщо їм щось не подобається в учневі, вони мені напряму це кажуть, ми намагаємося вирішити цю проблему. Якщо учень щось не влаштовує вчителі, ми також це все вирішуємо. І я надзвичайно щаслива, що зараз є така можливість, що, здавалось би, під час війни власний бізнес вести це дуже складно і недоречно, і невчасно. У мене вийшло навпаки, треба щось <laughs> постукати. У мене вийшло навпаки, зараз ми працюємо в повну ногу, єдине, що ці відключення світла заважають будувати нормальний графік, але відключення світла – це тимчасово, так само як Росія – це тимчасове явище на нашій планеті, скоро ні їх, ні їхніх громадян не буде існувати, що я кожному з них бажаю. І ми продовжимо далі, будемо жити краще, будемо щасливіші. Отже, який підсумок можна підвести? Договір з вчителем обов'язковий, там, де ви прописуєте те, що вчитель не має права красти вас учнів, не має права агітувати на якісь свої окремі послуги. Ви робите правила з учнями, де ви говорите про те, коли і як здійснюється оплата, за яких обставин знімається повна оплата за урок, за яких не знімається. Ви робите свій робочий інстаграм, ви про нього дбаєте, як про вашу дитину, ви його гарно оформляєте, ви займаєтесь, постійно приділяєте йому увагу. Ви робите робочий тікток, куди ви теж викладаєте різні навчальні відео. Дуже раджу зробити сайт. Сайт – це те, що полегшить вам роботу в рази. Ну і, звісно, не здаватися. Повірте, я думаю, що у вас повилазять так само проблеми, ті, які в мене не вилізли, але вилізли в інших людей. Головне бути готовими, головне стояти на своєму, і все буде топчик. Підписуйтесь на мій робочий інстаграм і усіх чекаю на заняття з німецької мови.